Так, чуть-чуть мене на стрімі. А ти скажи щось?
Слава Україні!
Героям слава. Правильно. Поїхали.
Ти так сказав, ніби <laughs> ти хотів ще вздохнути з горем.
<laughs> Так, стоп. Я забув взяти те, на чому мені легше буде проходити. Ну, я маю таку надію, що це легше.
На геймпаді?
Ага.
So, right on.
А, до речі, я вирішив подивитися, як там проходять ці, а, як його звуть, а, спідранери, і побачив, що вони на цій трасі так багато падають, що я ж фігію.
Навіть спідранери не можуть.
Да, навіть спідранери не можуть її чисто пройти, розумієш, наскільки вона проклята, ця траса.
<laughs> Та я пригадую, в оригіналі вона також дуже сильно так підривала мені сраку. Але тут прям кошмар був.
Мгм, мгм. Ага, мені бус не дали, дякую. Це якось мені треба приземлитись. Ну, да, добре, але мене зносить.
Ти цей, ти в Діскорді стрім не включив.
А, саме головне забув. Так.
За пана Фокса забув.
Почати.
So, right up.
Так. Е. Ось мене не туди повело, да. Буває. М. Треба навчитись так, щоб мене не вело при трюках. А це буде погано закінчиться у мене.
Ну, з останнім падінням ти не мав падати, я так погляжу. Щось тут хітбокси цих країв е, неправильно працюють.
Хітбокси трохи по-дебільному приписані. Хер з тобою. Дякую.
Капець!
Повело, як мамку адміна трухи.
А, да що це було? Капець!
<laughs> Це було окей.
Я чую, я чую твій іронічний сміх.
Це було окей. М. І хер з тобою залишаю. Так. Так.
Не хочеш спокійно доїхати?
Хочу. Але не можу при своєму.
Yes! You schooled them like a bunch of frostbitten, flat-footed, molasses-eating, lead pants-wearing, cross-eyed glacier trolls riding slabs of plywood with sandpaper on the bottom.
Фух. Не все. Я не хочу читати. <laughs> Мені треба перевести дух.
And we want some shiny stuff, too.
Ох.
Я ледве сам встиг це прочитати, він так багато говорив. І куди ж дракони все це вміщується? Мені здається, що воно ще довше, ніж в оригіналі.
Могли би по двадцять п'ять, ну ні. А, ладно, не буду відключати. Так, саме головне. Да, я тут майже все зібрав.
І тут знов ці вівці. Хоча повинні бути були ці шахраї. Скажімо так, хрін з ними. Не принципіально. Ау. Так називається Д Т П у повітрі.
А, знаєш, я зараз доперекладаю загублений текст в Torchlight і. Знаєш, оці от е- кнопки швидких е, дій, е, які призначаються по цифрам.
Ну.
Так от, на кожну з них окремо прописаний код, щоб призначити здібність або предмет.
М. Ну, в принципі, я здогадувався.
Тобто настільки лінивий код. Е, Кожна кнопка — це окремий скрипт.
I don't know how she did it, Spyro, but the sorceress must have survived that last battle.
Я не знаю, як вона це зробила, Спайра, але чаклунка мать вижила в тій останній битві.
She's been waiting here all this time, saving up her magic to destroy you.
Вона чекала тут весь цей час, накопичуючи свою магію, щоб знищити тебе.
Your best chance at defeating her is my flying saucer.
А твій найкращий це перемогти її моя літаюча таїка.
I've cast some spells to give it extra firepower and unlimited flying time.
Я наклала кілька заклинань, щоб надати їй додаткову вогневу міць і обмежений час польоту, але решта лежить від тебе.
The rest is up to you. You've come this far, Spyro. I know you can beat her.
Ти знайшов так далеко, Спайро, але я знаю, що ти зможеш їй допомогти.
Нічого собі у тебе скіл. <laughs>
О! О!
Тепер вона точно мертва.
<laughs> Напевно. У рожевому киселі ще ніхто не виживав. Інь-янь.
А цієї сценки не було. Що ж, офіційно називає цей стрім найкоротший з усіх.
Ну да, треба було закрити генштальт. Отакі справи. До речі, цікаво, що він один, так сказати, зі свого поводку якої, ну, як нам, знаєш, відомо, що одне яйце до ста років, то а чого немає таких же саме, як він?
Знаєш, е, задаєш питання про лор My Little Pony, де не треба думати за логіку.
Ну,
Але дорослі дядьки, бородаті, пузаті про це думають.
да, ну да, саме так. Та мені хтось пропонував, щоб не перекласти Crash Bandicoot N. Sane Trilogy, але, по-перше, в мене немає цієї гри, а по-друге, я навіть і не знаю, чи хтось перекладає, бо мені Антон казав, що хтось там перекладав. Ну, досі нічого про це не знаю, тобто інформації ніякої.
Ну так, перекладав у минулому значенні.
Ну, да. Ні, то може вже переклав, да не випустив, чи ще перекладає, тобто таке.
Ну, так чи інакше, гра в мене є, дістати файл можу, тільки скажи. Але ти мені так і не скинув файли з шрифтами.
Шрифтами?
Так, я тобі вже третій раз нагадую про шрифти.
Ммм, так ми іначе розбирались з цим то, той раз.
Та ні, ми так і не закінчили цієї теми.
Ммм, ну ладно, я тоді закрию стрім, а от ми дістанемо ті шрифти, я тобі кину і подивишся, що з ними. До речі, хтось вже грав уже з моїм перекладом, я знайшов на Ютубі.
Е, Саме кумедне, що він сказав, що ніби ще думав, що це переклад зробила дівчина, бо йому здалося по ніку, що я дівчина.
<laughs> Мої вітання. Ласкаво просимо до клубу, дівчата.
<laughs>
Ой, вибачаюсь.
Все, більше контенту нам тут немає. Разве що хтось захоче зробити оці балихисти.
Ого. Ей, не души.
Ну, що мені дадуть за це? Ну, на галерею подивитись, я і так на ній можу знайти і де подивитися. Так, все, я останнє відео викладаю, що наступне буду стрімити, ну, ще не знаю, подивлюсь. Як буде в мене натхнення на час.
Угу.